Ми розпочинаємо з вами вивчення Скретч. Ось є програма для комп'ютера Скретч, а є онлайн, що можна онлайн не встановлювати на пристрій, а працювати у браузері. У даному випадку Google Chrome, у кого встановлений в телефоні. Ви відкрили отаке вікно. Можливо, у вас буде на англійській мові, тому ви вибираєте, ось я показую мишку, я ви пальчиком глобус оцей, і в кінець списку внизу тут українська. Гортаєте, поки не побачите українську. Все, я вибрав. Далі, щоб виконати завдання, нам потрібно спочатку видалити цей об'єкт. Ось об'єкт у нас котик. Ми його, ось я показую мишкою, отут на цей таке відеречко нажимаємо і видаляється. Далі ми переходимо на тло. Ось. Два рази сюди у це віконечко, бачите, внизу, ось я показую, клацаємо. І переходимо на, так, не на візерунки. Так, оберіть тло зараз. Так, перезагрузити. Так. Зараз ще раз образи. Значить, переходимо ось літери. Нам потрібні літери. Нажимаємо на літери. І нам потрібна перша буква А. Так. Є. Так, отут видаляємо цього котика, щоб він нам не мішав. Так. Так. А, далі, слідуючу букву, щоб вона рядом тут стала, якщо ви будете вибирати знову на цього, да, на отакий значок тут із лівого боку, то воно окремо додавить об'єкт, а вам треба рядом поставити. От, тому ми вибираємо вже не тут, а ось, отут. Ось такий самий значок, теж два рази нажимаємо. Знову переходимо на літери і додаємо. Та як у книжці написано, це до тієї вправи. Знову можемо дублювати. Ось Apple, буква L. Так, літери L. Так, поставимо. Знову два рази пальчиком там будете нажимати. І вибираємо літери. Ви бачите, да? Так.
Так. Далі вам яблуко потрібно знайти. Теж вибираємо тут, ось у цьому вікні два рази. І вибираємо яблуко. Так. Тут тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, спорт і їжа. Нам потрібна їжа. Переходимо на їжа. І ось наше яблуко. Добавляємо. Ось як у книжці написано зробити. Раз пальчиком, раз поставили. От. Зробіть скріншот своєї роботи, ось як ви зробили, да? І всього цього вікна зробите скріншот і надішліть мені в особисте повідомлення у Viber. Все, дякую, до побачення.